Всім доброго дня. Сьогодні 8 жовтня. Так, до вашої уваги огляд такого сорту, як золото скіфів. У мене кілька щеп посадою. Тут якраз сигналка. Один плід ще до сих пір висить. Зараз ми зірвемо. Отакий він. Отакий. Цікавий плід. Дуже цікавий. Щось мені так і Голден нагадує. Вон бачу, з бруньки пішов пагін і до сонця тягнеться метрів два виріс. Треба буде його нагнути, а може, хтось закаже, в мене ще живців хватає цього сорту. Зараз зважу. Так. 241. Так, я оце кожну сигналку так підписую і ложу в спеціальні ящики, де в мене теж кілька сигналок. Тут в мене сикаші, там ще кілька, щоб потім яблук багато, сортів теж багато, щоб не запутатися, не загубити, бо вже були такі варіанти, що я торік не зняв відео про кілька сортів, бо десь загубив сигналки. От у мене тут гараж, один з трьох. Це такий, так сказати, перевалочний пункт. Я тут поки що тимчасово, поки температура не опуститься, тримаю десь до 3 неділь. Потім спускаю в підвал. В підвалі там тримають вологість, температуру. Непоганий підвал. Звичайно, би погріб був хороший. Це взагалі було б шикарно. Ну, вже які умови є, я нічого не зроблю. Це ось готую знайомим, там колеги на роботі та теж колегам. Яблука буду пригощати. На наступні виходні приїдуть. Я вже приготувався. У мене заодно антидепресант є. От. Так, ну це отак зберігаю, потім перебираю, котрі такі гнилі, вже бачу. Тут в мене ще проблема миші є. Кіт пропав мій десь ще навесні. І так і не прийшов. Той кладу яди і бачу є, бо тут у мене ночі дощ пройшов, і води багато набігло, і кілька дохлих мишей було. Видно, яди їдять і потім пригають у воду.
Ну, є погризані, ну не критично. Потім буду перебирати і вже буду дивитися. На низ підуть такі, які довше лежать, там Гренні Сміт, Росавка там і так далі. Зверху вже такі, які поближче. Речі, Фреди там і такі, які в першу чергу споживати. Ну, отак. От відчуваю десь, що то шевелиться. Ну, от поки що все. Долежить Скіфське золото до зими, потім можна буде продегустувати.